Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Вікторія, я викладачка географії.
А я Яніна, я викладачка історії.
Сьогодні будемо відповідати на ваші запитання, які ви нам задавали у віконечках для голосування.
Ми відібрали такі найпоширеніші, найпопулярніші питання, які повторюються найчастіше, які активно ви нам постійно задаєте, і, власне, сьогодні будемо розповідати вам про них.
Звісно, що ці питання стосуватимуться Н М Т, підготовки, а також таких предметів, як історія та географія, тому давайте починаємо.
Отже, почнемо. І перше питання, яке зараз дуже актуальне, тому що немає до кінця офіційної інформації від МОН. Всі переживають про те, чи буде на Н М Т двадцять п'ятого року п'ятий предмет, тому дівчинка написала питання, що робити, готуватися до п'ятого предмету уже з вересня чи з нового року? Віка, що скажеш?
Насправді, поки що немає чіткої інформації від Міністерства освіти, тому рекомендуємо точно готуватися до трьох обов'язкових предметів і, звісно, думати над четвертим предметом, який ви хочете складати, який підходить на вашу спеціальність найкраще. Щодо п'ятого предмету, напевне, рекомендую все ж таки зачекати, поки не з'явиться офіційна інформація, щоб ви не перевантажували себе зайвою інформацією, не вчили кучу іншої інформації з іншого предмету, який взагалі вам не лежить. Тому все ж таки рекомендую, можливо, трішечки зачекати.
Ну, для чого вчити те, чого на Н М Т може і не бути? Тобто, ну, зачекайте, не хвилюйтеся, навіть якщо там буде ось цей п'ятий предмет, хоча шансів насправді, ну, не так вже й багато, так.
Дуже мало.
Я думаю, ви встигнете вивчити його навіть і за півроку, не хвилюйтеся. Цей п'ятий предмет, якщо і буде, то, в принципі, його коефіцієнт там вага не буде супер-мега велика. Тобто ви зараз орієнтуєтеся на те, що вам точно потрібно, а п'ятий предмет – це вже такий, як додатковий предмет. Ви встигнете його вивчити, тому все буде добре.
Точно працюйте над чотирма предметами, а з п'ятим поки що зачекаємо.
Наступне питання знову актуальне, тому що перед вами цілий рік підготовки до Н М Т, і ви запитуєте, як раціонально розподілити час, щоб встигати все і не перевтомлюватися. Що думаєш?
Звісно, почнемо з банального. Складіть розклад, за яким ви будете працювати. Там один день виділяйте на один предмет, інший день на інший предмет, або як вам зручно, або по чуть-чуть вчіть з кожного предмету щось там кожного дня, в залежності від того, як ви себе адаптуєте.
Дуже.
Нехай ви потратите тиждень часу, але ви зрозумієте, за яким принципом ви зможете працювати. Тому з розкладом обов'язково попрацюйте.
Це прям дуже класна штука. Я пам'ятаю, коли я готувалася, ну, ще колись до ЗНО, в мене реально був такий розклад, типу, е, прямо над моїм робочим столом в мене висіла така, ну, тоді ще не, не було можливості надрукувати, я від руки собі написала: понеділок – історія, з такої-то години до такої-то, середа – математика, з такої-то години до такої-то години. Тобто ось цей розклад, е, це прям ваша дисципліна і це ваше все, що вам потрібно для Н М Т, для підготовки. Я би ще сказала, що обов'язково, якщо ви працюєте, наприклад, з репетитором або на курсі, обов'язково ще виділяйте час для самостійної підготовки. Тобто там годинка в тиждень з репетитором, цього реально недостатньо. Ви маєте ще, крім того, вчитися самостійно.
От, власне, хотіла сказати, що ми з Яніною переважно самостійно готувалися до ЗНО, і нам треба було дуже самодисципліновуватись, самостійно собі складати розклад.
Так. Так, так.
Коли ви навчаєтесь, наприклад, на наших курсах, тоді у вас є чітко кожен день предмет, так, і є час для, наприклад, повторення чи вивчення для закріплення. Тому робіть свою підготовку так, щоб вона була така от систематичненька і згідно розкладу.
Класно починати готуватися з вересня, тому що у вас тоді буде менше шансів перевтомлюватися. Ну ви ж розумієте, коли ви готуєтеся з вересня, у вас є можливість весь обсяг матеріалу розподілити на дев'ять місяців і, відповідно, готуватися в комфортному темпі, з відпочинком і так далі. Якщо ви почнете готуватися десь там з березня, ну то, вибачайте, легко не буде. Дуже.
Навіть якщо ви почнете з вересня готуватися, у вас потім буде час на повторення, і ви вже всі теми зможете повторити, закріпити, і буде взагалі все ідеально. Наступне запитання, яке задали нам учні. Де брати актуальну інформацію про ен ем те? Ну, насправді, ви знаєте, що ми спеціалізуємося на історії, на географії, і загалом вся інформація, всі актуальні новини будуть у наших соцмережах. У нашому інстаграмі, у нашому телеграмі. В телеграмі взагалі вона появляється найшвидше. Ми найшвидше там опубліковуємо всю інформацію, що стосується географії, і, відповідно, що буде стосуватися історії, також у Яніниному телеграм-каналі.
Ми готуємо до ен ем те не перший рік, тому що я з дві тисячі одинадцятого року, в тебе теж дуже великий досвід.
До десять років. В тебе скільки, до речі, років?
Так. тринадцять, мабуть, чи чотирнадцять.
Вже забула.
З одинадцятого року. Так, тому, власне, повірте, ми собаку з'їли на тих ен ем те, і ми добре знаємо, що актуально для ен ем те, що не актуально. Ми стежимо за всіма цими новинами і завжди стараємося якнайшвидше повідомляти про це і своїх учнів, і підписників. Тому обов'язково підписуйтеся і стежте за нами.
І відфільтровуйте інформацію, тому що дуже багато пабліків публікує завжди недійсну інформацію, фейкову інформацію, тому краще стежте за перевіреними пабліками, ну і за нашими телеграм-каналами.
Так.
Ще одне актуальне для вас питання: які теми найчастіше трапляються на ен ем те? Ну, що стосується географії, то звісно, що всі теми будуть відповідати чинній програмі, яка була затверджена так на ЗНО минулих років і на минулорічному ен ем те. Мало ймовірно, що щось зміниться цього року. Ця програма буде дійсно відповідати отій чинній програмі, яка була минулого року. І з географії вам обов'язково потрібно вчити всі теми програми. Там немає жодної теми, яка була б викинута чи упущена.
Так, до речі, мені здається, що це такий міф про ен ем те, типу, чомусь часто учні думають, що є якісь теми, які питають, а якісь теми, які не питають. Тобто, типу, якісь важливі теми і якісь там неважливі теми. Це неправда, тому що питати вас будуть абсолютно усі теми, так? Ну, звичайно, якусь тему вас можуть більше запитати, якусь менше, але вчити потрібно повністю усе, і в цьому вам пригодиться якраз офіційна програма ЗНО, вона ж відповідає також і програмі ен ем те.
Звісно, можливо, трапляються теми у мене особисто з географії, які ніколи не питались на ЗНО і ніколи їх не було на ен ем те, але не факт, що про них не запитають на цьогорічному ен ем те. Тому, якщо в програмі ця тема є, то на неї потрібно звертати увагу обов'язково.
Ну, з історії, з історії, до речі, такого немає. Тобто усі ось теми, які є, питання з цих тем сто відсотків будуть.
Наступне питання, яке, напевне, більшість учнів болить, яким темам з географії треба приділяти найбільше уваги? Ну і відповідно з історії.
З історії теж таких питань насправді дуже багато, так.
Що порекомендую, обов'язково приділяйте увагу найбільше проблемним темам, ті, які викликають у вас найбільші труднощі. З географії найскладніше для учнів завжди це топографічні задачі, з якими вам потрібно розібратися, запам'ятати алгоритм виконання дій цих задач. Також економічна географія, яка є досить, в принципі, такою складною, тому що вона є змінною, нестабільною, так як фізична географія, до прикладу. Так? Якщо Говерла має висоту дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря, то в економічній географії постійно щось змінюється, змінюється країни за індексом В В П, за індексом там, людського розвитку. Тобто потрібно завжди бути в тонусі, стежити за оновленням інформації і рекомендую приділяти увагу найскладнішим темам.
Точно так само і з історії, до речі, я би не сказала, що типу є якісь там найважливіші теми, які вас там, ну, от сто відсотків запитають. Тобто тут все індивідуально, рахуйте, ну, тобто орієнтуйтеся на себе в першу чергу. Якщо вам якась тема іде, скажімо так, важко, просто приділіть їй більше уваги, тому що реально вас питати на ен ем те будуть повністю усі теми. А ну і, звичайно, такі топ три теми, які стабільно викликають труднощі в учні, це руїна, це дев'ята тема з програми, це Українська революція, це двадцять перша і двадцять друга тема з програми, і Друга світова війна, це двадцять шоста тема. Ці теми просто складні, тому що там багато дат, багато персоналій, багато імен, багато подій, там легко заплутатися, тому зазвичай учням трошки складніше з ними і просто більше пропрацюйте ці теми, все буде добре.
До речі, я вже вивчила, які теми найскладніші з історії, <laughs> тому я вже ці топ три теми знаю теж.
Я це постійно говорю. Так. Ще одне питання про підручники, про посібники. Я розумію, що частина учнів в будь-якому разі, незалежно від того, чи будете ви готуватися на курсі, чи з репетитором, чи самостійно, ви будете використовувати посібники для підготовки. Тому актуальне питання про те, чи можна для підготовки до ен ем те двадцять п'ятого року користуватися посібниками двадцять четвертого року або, скажімо, там давніших років. Якщо у вас є посібник, там, скажімо, за двадцять четвертий рік, за сімнадцятий рік, за вісімнадцятий, сміливо можете використовувати. Ну, я, я маю на увазі історію. Можливо, там немає інформації про повномасштабне вторгнення, так, це, це насправді капля в морі. Вся інша інформація там актуальна і можете користуватися.
Ну, щодо географії, за минулі роки там може бути багато застарілих просто даних, оскільки от з'явився п'ятий південний океан, до прикладу, чи рекордну температуру повітря, яка була максимально зафіксована на планеті, вже перенесено в інше місце.
Угу.
Тобто можуть бути такі от нестиковки по фактах географічних, але загалом можна використовувати, тому що ці автори, які публікують ці підручники, вони зазвичай змінюють тільки титулку, тому що там то, що було в двадцять третьому, вони переправили на двадцять четвертий, і так, відповідно, буде і на двадцять п'ятий змінено.
Ну, з історії це сто відсотків так.
Із географії?
Якщо ви порівняєте посібник там п'ять років тому і тепер, то це буде ідентичні посібники, лише На титулці інший рік вказаний.
З географії аналогічна ситуація. Наступне питання також багатьох цікавить, чи можливо знайти завдання, які були цього року на Н М Т. Звичайно, на сайті освіта крапка ю а є багато тестових зошитів, тестових питань, які були на Н М Т і на ЗНО минулих років, тому цей сайт обов'язково рекомендую відвідувати, проходити тести.
Але, до речі, завдання Н М Т з історії двадцять третього року досі не опубліковані на сайті ЗНО освіта крапка ю а.
Всі. Угу.
Так. І точно так само завдання двадцять четвертого року, ну, принаймні станом на зараз вони не опубліковані. Тобто, можливо, їх там і опублікують, поки що їх немає. Але за попередні роки можна знайти.
Так, і з географії аналогічно, і тільки демо-варіант Н М Т з географії, і ті завдання, які були от перші, другі, там, треті, четверті, шості сесії, їх зовсім немає поки що на цьому сайті.
Так. Але у вас є ми.
Але, але у вас є ми, і, можливо, ці сайт, ой, і, можливо, ці тести опублікують.
Е, власне, я, наприклад, коли цього року була сесія Н М Т, і точно так само у двадцять третьому році, я активно моніторила ситуацію. Мені учні постійно писали зливи завдань, тобто учні, які складали Н М Т, зразу мені писали: Яніна, питали то, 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 детально описували мені ці завдання, тому, ну, практично на моєму телеграмі я публікувала ці зливи, і там, ну, майже повністю можна якраз знайти завдання, які були цього року на Н М Т, і точно так само у двадцять третьому році. Там дуже багато.
Так що наші всі зливи отут в голові, ті завдання, які у вас були, ми всі тримаємо в голові і всі публікуємо в своєму телеграмі.
Йдемо далі. Як не забути до червня те, що вчили в вересні-листопаді? Так, рік довгий, підготовка триває дев'ять місяців, і дійсно ви будете забувати весь матеріал, який ви проходили. Це нормально, відразу вам скажу. Ну, майже ніхто не вчить якусь там е, тему. Ну, тобто не відкладається тема в довготривалій пам'яті за один раз її проходження. Є така приказка про те, що повторення – це мати навчання, тому, власне, запам'ятайте собі, повторення – це наше все. Вам обов'язково потрібно повторювати матеріал. Що стосується історії, то кожну тему, яку ви вивчаєте, добре було би повторювати, ну, буквально кожні там два-три тижні. Причому для повторення можна використовувати будь-який метод. Пройдіть тести з цієї теми, прослухайте подкаст, перечитайте конспект, але обов'язково повторюйте. Наприклад, на нашому курсі там є ось ця актуальна система повторень, тому що, звичайно, є шпори для повторення, тести, подкасти, конспекти. І, крім того, весь матеріал на курсі ми проходимо двічі. Тому, повірте, учні до червня точно нічого не забудуть.
Плюс є інтерактивні картки квізли, за допомогою яких ви також можете натренуватися, багато чого пригадати і повторити.
О, так.
Тому ресурсів для запам'ятовування в нас на курсі безліч.
Ще цікаве питання, і досить часто його учні пишуть, чому варто купувати саме курс? Чи не однакова там інформація, що й на безкоштовних вебінарах? Віка, однакова в тебе чи ні?
У мене не однакова інформація на безкоштовних вебінарах, тому що на безкоштовному вебінарі ми працюємо годинку. На курсі, по-перше, тривалість занять від години до півтори години. І на курсі, звичайно, я повніше набагато розповідаю і глибше розповідаю, ніж на безкоштовному вебінарі. Звісно, на безкоштовний вебінар я завжди беру складні теми, так як і Яніна впевнена, складні теми, які у вас викликають найбільші труднощі. Але щоб повністю це все розібрати, ясно, що якісніше це зробити на курсі.
Я би сказала, що безкоштовні вебінари – це така база. В принципі, це основа, так, це Такі знання, які вам, звичайно, знадобляться. Але для прикладу, на курсі ми вивчаємо Другу світову війну протягом трьох занять, причому кожне заняття триває півтори години. Тобто в загальному ми вивчаємо Другу світову війну чотири з половиною години. На безкоштовному вебінарі ми цю тему проходимо до години часу. Так? Тобто, ну, врахуйте, ви можете самі судити про те, який виклад інформації на безкоштовних вебінарах і на курсі. Плюс до того, на курсі у вас ще є база тестів, у вас є подкасти, у вас є конспекти, у вас є просто море інформації для того, аби цю тему опрацювати просто з нуля на максимальний бал.
Плюс є учасники в групі, і дуже часто учні в групі між собою обговорюють ту тему, яку ми пройшли, і обговорюють ці труднощі цієї теми, що також дуже допомагає при ефективній підготовці, тому що ви когось навчаєте, комусь підказуєте, комусь пояснюєте, і це також величезний плюс для повторення.
Так. Так. Тому безкоштовні вебінари – це круто, на них треба ходити, там можна багато чого дізнатися. Ми ніколи не проводимо безкоштовні вебінари так, типу, на шару. Це завжди якісний матеріал, але, звичайно, курс – це прям така luxury підготовка.
Так, на, ми викладаємося сто відсотків повністю на безкоштовних вебінарах, але це, як каже Яніна, база, основа, фундамент, <laughs> ґрунт, ґрунт, що вам потрібно знати з певної теми.
Ґрунт.
Сподіваюся, нам вдалося відповісти на ваші найпоширеніші запитання.
Тому підписуйтесь на наш канал, як бачите, тут багато корисного, ставте лайк, тисніть дзвіночок і напишіть в коментарях, що нового вам вдалося дізнатися з нашого відео. До зустрічі!